Обираємо карту дня. Я вирішила знову два варіанти вам дати, то в мене був такий день, що в мене рука може витягнути щось не те. Тому, коли дві, шанси обрати гарну перспективу, вони більші. Перший, другий варіант. Для тих, хто обрав перший варіант, сімка кубків. Вона показує, що ви можете знаходитись в якомусь ілюзорному, придуманому світі, фантазувати, ну десь трошки бути далеко від реалій життя. Ну, іноді, <laughs> може, це і корисно, щось собі таке понапридумувати, або лягти поспати і бачити гарні сновидіння, там, де все ідеально і прекрасно. Але якщо серйозно, наприклад, в роботі ви маєте справу з документами, або щось намічається таке для вас важливе, то тут вам можуть трошки запудрити мізки, заплутати вас, ввести в оману. От тут треба бути обережним, особливо, якщо там хочете щось купувати, ну або дійсно вагомі якісь рішення приймати. Просто бути уважними. Для тих, хто обрав другий варіант, королева жезлів. Ну, тут, дівчата, стихії вогню, ваш виступ. Будете наповнені енергією, а навіть якщо ви і іншого знаку, не вогняного, ви можете так от зарядитися, загорітися якоюсь справою. Або, може, вас запросять на е, таке пристрасне побачення, і ви на емоціях будете збиратися, наряжатися. Тобто ця енергія класна, тому що вогонь, він наповнює. Ну, головне, щоб без перебору, нікого там не спалити. Але по цій карті є бажання щось робити, рухатись вперед, реалізовувати будь-які плани і на роботі, і в особистих стосунках. Класна енергія, тому робіть все, що запланували, і заряджайте інших.